У неділю 20 серпня опади очікуються не тільки на заході України, але також місцями на півночі та у центральних областях. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. 20 серпня дощі з грозами пройдуть місцями в західних областях, а ввечері в неділю досягнуть півночі та частково центральної частини України, розказала вона. Водночас, за даними синоптика, південь, схід та більша частина центру залишаться у сухій повітряній масі. Попри опади, температура повітря в Україні буде високою. Протягом дня синоптик прогнозує +29, +33 градуси, а на півдні та сході розжарить до +32, +36. У Києві значну частину доби без опадів, але ввечері може пройти дощ з грозою, каже Наталка Діденко. За її прогнозом, максимальна температура повітря у столиці досягне +32, +33 градусів. За даними Українського гідрометцентру, найближчими днями у столиці збережеться дуже спекотна погода. Температура повітря вдень підійматиметься до плюс 31 градуса, а вночі буде плюс 19. Синоптики прогнозують, що 20 та 21 серпня вдень місцями у Києві пройде невеликий короткочасний дощ та гроза. Після опадів 22 та 23 серпня температура у столиці трохи знизиться. Вдень очікується близько плюс 28, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 17 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.